Ми будемо працювати з різними кольорами іржі за допомогою пензля та аерографа. Результат буде таким, із різними тонами, відтінками та ефектами. Ця різноманітність тонів і текстур після нанесення базового кольору зробить наш кінцевий результат більш привабливим. Попередньо ми нанесли шар старої іржі. Шматком картону покриваємо ділянки, які не хочемо фарбувати. І аерографом наносимо легкі штрихи Dark Rust. Потім за допомогою Medium Rust ми ще більше підкреслюємо деякі ділянки. За допомогою розбавлених фарб і пензля ми зробимо цікавий ефект текстури і нанесемо злегка напівпрозорі точки. Робимо випадкові плями одним кольором. І потім повторюємо з іншим кольором. За допомогою плоскої кисті та розбавленого кольору ми додамо бризки іржі. Перш ніж робити це на моделі, ми проведемо кілька тестів, доки розмір крапель не стане бажаним. Витираючи пензлик об серветку, ми будемо змінювати розмір бризок. Ми можемо вплинути на модель загалом. Або за допомогою картону ми створимо більш виразні ділянки. Вся ця попередня робота додасть цікаву фактуру поверхні. Щоб створити ефект сколів, ми скористаємося Chipping Effect. Наносимо кілька тонких шарів і даємо висохнути кілька хвилин. Фарбуємо колір нерівномірно, на одних ділянках наполягаємо більше, ніж на інших. Невеликою кількістю води ми активуємо продукт і м'якою щіткою обробляємо поверхню. Після ефекту від колів усі створені нами абстрактні форми тепер мають сенс. Далі пензлем додаємо трохи пігменту Light Rust і ми чергуємо його з Medium Rust. Щоб видалити зайве, просто подуйте, і пальцем ми можемо розмазати деякі ділянки.
Дякуємо за перегляд, а необхідну хімію для створення ефекту іржі ви можете купити на сайті box24.com.ua.